Вітаю вас, партнери, і, і на огляді амортизатори. Отримали ми амортизатори і маленька розпаковка. Розпаковочка амортизаторів на Ashok Leyland. Передні амортизатори — це шток-шток. Аморт-, амортизатори всі двадцять четвертого року випуску. Вся інформація є на амортизаторі, каталожний номер і номер карточки, по як-, по яких можна знайти в бі ту бі. Хто... Амортизатор задній, вухо-вухо. Це все на Ашок. Е, еталон на шасі Ашок і Богдани на шасі Ашок. Далі на, на огляді це амортизатор еталон на шасі Тата. Задній амортизатор і передній аморт-, амортизатор. Так само є все, всі каталожні ном-, номери, рік випуска, бренд, все є на, аморти-, на амортизаторі. Салінблоки, тобто втулка вуха верхня і нижня в передньому амортизаторі йде шістнадцята, однакова, що зверху, що знизу. У задньому амортизаторі йде знизу йде на чотирнадцять, зверху йде на шістнадцять. Хтось не знає, який це амортизатор, розповідаю, амортизатор передній йде вищий, чим задній. І в, в переднього втулки верхня і нижня однакові, а в заднього нижня втулка на чотирнадцять діаметр, а верхня втулочка на шістнадцять. Дякую вам, що ви з Аджантою. Замовляйте.